Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка під назвою Dredge. <laughs> Dredge, от тобі раз. В ігрі використовується функція автозберігання. Не закривайте гру, коли бачите на екрані цей значок. Начати F. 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 Алло. F. Вот. Ігрушка, якщо коротко про то, ну, певно, ви вже всі її бачили, вона не нова, вона, здається, у 23-му році вийшла. Так от, ігрушка про те, що ти десь маєш якийсь корабель, постійно й маєш якихось риб, відбувається якась херабора, там, бляха, якісь монстри, херня, муйня, легенди і все остальное. Давай подивимося, чи в нас є українська мова, хоча я подивився, що української мови, на жаль, немає, ну да і ладно, фонова музика відключити, ото дуже добре. Екран. Добре. Дальше так, вроді все добре. Якість висока, монітор другий добре. Доступність, режим простої рибалки, спешка кругу, так, камера, звук, управління. Української мови, бляха-муха, немає. Ото то не добре. Да ладно, ми з тобою прекрасно переводимо, ми з тобою будемо грати. Піднімаємо з глибини. Давай, подивимося, що нам тут розкаже наша та херня. Пливе кораблик. Об'ява. Потрібен рибак. То, судя по всьому, з тобою ми. Наш рибак. Ібак. Добре. Яке сталося херабор. Так, чекай, секунду. Розбився наш тот самолёт. Прикинь. Давай я переключу світло, тому що дуже жовтоє. Вот так поліпше. Тут синьою, тут жовтою, херячить мене дві лампи. Піднімаємо з глибин. Окей, тут загрузка. Так, маяк. Якесь рибальське містечко. Ага. Ранкове світло сліпить вам очі. І ви намагаєтеся сісти. Ви лежите на холодному, сирому причалі, де втратили... Сознання, бляха. Де втратили минулої ночі. Окей, добре, далі. Низькорослий мужчина голосним голосом віддає прикази робочим, які ходять з корабля поблизості. Нарешті він замічає вас. Ласкаво прошу в Велику Сіль. Бачу, ти познайомився з острими скалами нашої бухти. Да, ефектне перше враження ми на тебе произвели. Ти що, не замітив маяк? Він же світив прямо на тебе. Ну добре. Радий, що наш новий рибак живий і майже здоровий. Твоїй лодці дуже дісталося, но я попросив місцевих перенести твої речі на одно із наших старих судів, но про це ми поговоримо пізніше. Зараз краще освоюйся, допоки світло. Спіймай трохи риби, подивися, чи багато ти встигнеш наловити. На всякий випадок напомню.
Що тобі потрібно повернутися до заката, допоки не прийшов туман. Не забувай підглядувати, не забувай дивитися на часи. Туман штука така, підкрадеться і не замітиш. Окей. Окей. Таб. Скорость хода 24 кілометри, скорость лова 85%. Підходить для... Так, прибережні. Окей. Ікс відчалити. Так, рухайтеся вперед за допомогою В. Используйте S, щоб розвернутися. Повертайте за допомогою А, Д. Ага, окей, поняв. Крутіть камеру і регулюйте висоту. Да, окей. Ага, вот. Підпливіть до рибного міста, видно по спльоскам на поверхності, дальше нажміть F, щоб ловити рибу. F ловити рибу. Опа. Опа. Окей. Голуба скумбрія. Кстати, скумбрія дуже вкусна. І нам її треба десь поставити. Ну, давай поставимо її сюди. Ловити рибу. Раз, два, три. Окей, ще одна скумбрія. Погнали. Ловити рибу. Опа. Прекрасно, сразу витягнув. Охеренно, ти видиш? 28 сантиметрів, ніхера. Опа. Всьо, спіймали ще одну рибу. Скільки я її повинен ловити? Раз, два, три. Ще одна риба. Так, запаси истощена. Хорошо. Добре. Пішли, повернемося, певно, що назад, да? Поплили, подивимося, що там далі нам скажуть. Таб. Каюта. Що у нас для каюти є? Енциклопедія. Так, спіймано 5 штук. Обична риба. Кстати, скумбрія дуже вкусна. Я не знаю, як тобі, мені так, поручення, так. Встрітили мера Великої Солі. Він запропонував мені порибачити і заодно освоїтися в кораблі. Вроді би людина непогана, но попередив, щоб я повернувся до темноти. Якийсь у них туман тут не такий, нагнав страху. Скільки зможу, а потім вернутися на Велику Соль. Окей, давай вернемося назад, подивимося, що з того буде. Всьо, я назад. Окей, F причалити. Всьо, ми причалили. Ви спускаєтеся на причал Великої Солі. Мер уже чекає на вас. А, бачу, море тебе пощадило. Добре. Перед чим ти відправишся в город, потрібно рішити питання з кораблем. Як я вже й говорив, твоїй старої лодки добре дісталося, і вона не підлягає ремонту. Але... Почекай. Але я не проти продати тобі видане нами судно. Будеш його власником. Окей.
Будеш його власником. Розумію, у тебе зараз туго з грошима, тому оформи це як ссуду. Не переживай, я не хочу усложняти тобі життя. Допоки не виплатиш борг, я буду забирати в тебе маленьку частину виручки від проданої риби. Невеликий процент буде йти на покращення городу. На покращення міста. Словом, тобі буде потрібно продати рибу місцевого ринку, щоб виплатити довг і накормити жителів. Все ясно. Да. Де можеш продати рибу? Наш місцевий торговець рибу буде радий оцінювати і купувати твій улов. Його лавка відкрита круглі сутки. Що ж, ступай, продай улов, допоки він не стух. Окей, погнали. Торговець рибу. Бляха, от прев'юшка, ти просто подиви, який він колоритний. Ви заходите в грязну лачугу на окраїні ринку, і в ніс вас ударяє знакомий запах риби. Над зігнувшимся прилавком мужчиною снують мухи.
Ти є наш новий рибак, значить. Швидко вони знайшли заміну.
Похер.
Не бачу смисла нам залишатися приятелями. Ти все рівно скоро upливеш, як і всі остальні. Добре, до діла. Я плачу за рибу, і чим вона більше, тим більше дають грошей, тим більше грошей ти получиш. І да, деякі види стоять дороже. На других островах другі ціни. Но якщо вже за тобою висить довжок, то я раджу спочатку його погасити. Добре, подивимося, що там у тебе є. Риба.
Ага, значить, я можу сразу продавати, да? F, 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 F і F. Окей. Всьо, я більше не маю нічого. Окей, X. Мер чекає вас у лавки торговця з рибою. Приятно бачити такі старання. З тобою голод нашому городу точно не грозить. Дивись, я знайшов тут у пристані, думаю, це тобі пригодиться. Ти хто? Цікава деталь. Її можна пустити на розборку нового обладнання. Но для цього, для початку, її потрібно вивчити в порту. Давай заберемо. О, і ось іще що. Наша місна... Кого? Корабельних діл майстер упомянула, що може покращити твій корабель. Подивися до неї при возможності. Окей. Мать! Так, ви заходите в двір і бачите корабельних діл мастера, яка ремонтує повреждений корпус. Вона швидко пробігає по вас взглядом, а потім повертається до роботи. Ти, видимо, новий рибак, я можу покращити у себе твоє судно. Тільки знай, що я за дякую не працюю і завжди беру гроші вперед. До того ж, на установку потрібно час. І ось ще що. Якщо піб'єш корабель в камні або ще якось повредиш, я можу його залатати по великій часті. Вона пожимає плечами і показує на корпус судна, який намагається відремонтувати. Декілька досок на ньому і все. І всі, коротше. Добре, все там вона щось ремонтує. Подивись. Але пам'ятай, чим більше обладнання, тим довше його установлювати. Так що плануй все наперед. Хорошо, мать, я поняв. Окей. Не знаю, мотор, сіті. Ти хто? Бляха, фонарь, прикинь. У нас є ще мотор. Може ще один мотор, кстати, установити. Вони майже одинакові, добре. Утка. Ми можемо встановити утку? Ні, ніхера не можемо встановити. Добре, все, я поняв. Ікс. Окей. Довг за корабель, 42 бакси ще. Добре, що погнали, в нас іще є час, як я поняв. А, да? Оп, назад, спокійно. Розворот і погнали ще половимо рибу. Вот там іще є різні острова, там ще якась херня. Ти просто подиви, який світ громадний. Ага, от на ту кнопку світло. Час іде, тільки коли ви переміщаєтесь, рибачите або ви виконуєте особі дії. F ловля. Раз, два, три, чотири. Окей, ми знайшли тріску якусь. Прекрасно. Ловити рибу. Раз. Два. Та бляха. Раз, два. Та блін. Три. Чотири. Та що ж таке? П'ять, шість, сім. Вот ще одна тріска. Добре. У нас є тріска. Ловити рибу. Раз, два, три, чотири. А, ще одна риба. Ще запаси истощені. Хорошо. Так, час іде тільки коли. Ага, ясно. Так, то вже є 15:03. Цікаво, коли тут наступає вечір? Бляха, майже вже вечір, так? Мелководье. Окей, для мелководья у нас нічого немає. Ладно, цікаво, де там той туман? Ти хто? Лампа, сирена, ніхера. F, подивитися. Плавучий буй служить орієнтиром для безпечного прохода серед скал і других перешкод. Його тускле світло також дозволяє на секунду видохнути в пугаючому мракові ночі. Добре, скоро вже, кстати, ніч. Я не знаю, пішли назад, продамо ту рибу. Подивимося, що ми можемо зробити. Нам би, в принципі, не помішала якась друга вудка для якогось мілководдя, будемо більше бабок заробляти. Погнали. Спокійно. Причалити. Давай причалимо. Значить, торговець рибу. Давай продамо йому три тріски. F, F, F. Да, диви, вона дороже йде. Охеренно. Компонент для вивчення. Давай подивимося компонент для вивчення. Вот сюди корабель. Так, ти хто?
Так, на, а як? Причудлива деталь. Можна пустити на розборку, но для цього потрібно вивчити в порту. А де є порт? Мій трюм, корабель. Так, всьо, я більше не маю. Відпочити, вивчення. Вот. Ого, ніхера собі. Значить, ну давай вивчимо. Ага, всьо поняв. Всьо поняв. Добре, так у нас вже є ніч, відпочити. Давай відпочинемо. У нас тепер нічка прям хірячить. Охеренно, якраз сразу ранок, добре. Погнали відчалиме. Погнали відчалиме, плюс до всього мені ще треба найти той, акуратно, там не поцарапати в трюм нашу лялечку. Так, нам треба десь найти ще рибы якісь, подивитися. Ну там уж було мелководіє, да? Дрібна вода, погнали дальше, подивимося, що там є. Тут риби нема, але тут щось блиститься. Почекай. Ти хто? Що тут є? F. Над вами возвишається маяк, і хвилі одна за другу вб'ються в коварні скали під ним. Окей. Попади туди якась жива людина чи звір, і волны викинули би <clears throat> хрупкі поламані тіла до ногам цієї величезної башні. Яка в ній все ж таки таїться сила в цій масивній кам'яній колоні, на плечах якої величезна відповідальність за нескінченні життя. Скільки ще вона простоїть? Швидко чи час, чи вітер перетворять її руїни лише в... Коротше, ясно. Над вами возвишається маяк. Бляха, красиво сказано. Красиво сказано, погнали, нам треба рибу нарибачити. Ну, вон там іще бачу рибу. Так, значить, нам ще треба вудку якусь купити. Ловити. Мелководье. Стоп, а мені треба що? А як я повинен то піймати? Ну, вон там іще вижу якусь херню, да? Тут можна піймати? Неспокійні води. Раз. Два. Окей, що за рибу ми... О, скумбрія. Добре, дальше ловити рибу. Раз. Два. Ми будемо тут лише по видах то ймати, да? Ну от мені подобається, мені все подобалося, я не знаю, як тобі то сказати, все подобалося то, що зв'язано з водою. От прям дуже сильно. Я не знаю, як тобі то об'яснити. І от тепер, що ти можеш щось із глибин витягти, якусь херню там получити, то все п'ятоє, десятоє. Окей, запасы истощены. Хорошо. Погнали, певно, що от, дивися, якась херабора там є. Окей, ти хто? Драга. Окей. Погнали, отут ще якась бутилка є. Пішли акуратно, бляха-муха.
Надіюсь, я не поцарапав. Забрати предмет. На полці каюта. А, нам ще треба якусь рибу знайти. Там є мелководье, давай погнали. А, ну, вон там іще є якесь село. Пішли, може, туди подивимося, що там є. Ж не знаю, встигну я повернутися назад чи ні. Тут що? Почекай. Ловити рибу. Раз, два, три, чотири. Окей, тріска. Раз, два, три. Тріска. А, сюди поставимо. Раз, два, три, чотири. Тріска. Ловити рибу. Раз, два, три. Бляха, вже темно стає, курва. Всьо, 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 погнали. Я не знаю, вертаємося назад. Пішли, вертаємося назад. Всьо, я пливу. Пливу, всьо, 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 не кричи на мене, погнали. Погнали, вже ніч скоро. І тут скоро туман буде. Пішли. Щоб вибрати лампи, окей. О, включити їх за допомогою того. Лампи освіщають. Та яка ловля? Пішли назад. Ловля буде вже завтра. Всьо! Всьо, я вже на місці. Який туман? Альо! Ні, тумана ніякого немає. Погнали. Цікаво, що то за туман такий, що всі ссуться від нього? Так, пішли продамо рибу. Пішли продамо рибу. У мене є спеціальний заказ для одного покупця. Якщо зможеш його виконати, заплачу тобі більше за зазвичай. Добре, розкажи мені про заказ. Мені заказали одну камбалу і одного сірого угря. Просто принеси їх, якщо піймаєш. Щоб тобі потрібна удочка для ловлі мелководних риб. Окей, корабельних діл і мастер може підобрати тобі підходящу. Ну окей, давай тобі всьо збагриме. Так, Т, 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 єбать те грошей. Окей, скільки у нас? 200 баксів, ніхера. Слухай, кілько мы ще мерови там довжні? А, ділко, так. Значить, то є удочка мелководье. Окей, одно мелководье. Ну, бляха, скорость лова тут намного краще. Встановити 3 години. Окей, всьо, можна відпочивати, да? Бляха, охеренна ігрушка, мені подобається, якщо чесно. 20 хвилин уже пройшло. Так. Зі сходинок, ведущих до маяка, до вас приближається згорблена старуха. Вона зупиняється на деякій відстані від вас, дивиться на вас із переживанням і замітною настороженістю.
Навіщо прийшов?
Я ловлю рибу. Для таких, як ти, більше тут немає нічого цікавого. Краще не утруждай себе і відразу йди дальше. Вона повертається і шкиркає обратно по тропинці, ведущого до світла. Ведуща до світла. Добре. Корабельних діл мастер. Мер. Тебе то мені і потрібно. Ти случайно не збираєшся на восток? Я не знаю, як восток переводиться. В сторону Малої Солі. Не передаш їм сверток докеру? Будь такий добр. Добре. Готово. В трюмі все забито. Тоді вернись, коли освободиться місто. В смислі? Мене не забито в трюмі. Давай сюди. От сюди його поставимо. Мер передає вам невеликий влажний сверток, обернутий бічовкою. З нього немного капає. Докер тобі заплатить за доставку. І не тяни, будь ласка, не хочу, щоб там все спортилось. Якщо заплутаєш, звірся з компасом і картов. Восток. Як перевести восток? Окей, всьо, відчалити. Та я думаю, що то от той прям город, що там є. Поплили. Я думаю, що вон то город той, що там є на востоці. Ну, думаю, що да. Ну, скоріше, а куди мені плисти? Мені ще в другі міста дуже рано. Там города немає. Стоп, акуратно, не поцарапайся в бухти. Добре. Підемо швиденько віддамо йому той, дальше половиме риби. А хоча й по дорозі можемо половити рибу, для чого туди-сюди ходити? Погнали. Вон там іще бачу місто якоєсь. Ой, як цікаво все. Так, спокійно. F ловля. Раз, два. Окей. Так, що у нас є? Скумбрія. Ловити рибу. Раз, два. Окей, скумбрія. Та бляха, нахер мені скумбрія. Неспокійні води, можливо, тут більше якоїсь риби буде. Раз, два. Раз, два. Окей, всьо. Ще одна. Раз, два. От тепер точно всьо. Та всьо, доста. Погнали, подивимося от сюди. Надіюся, тут друга якась рибьоха буде. Да? Так, що у нас є на таб? Каюта. Ох ти ж, йо-моє, скільки там всього. Ну, то ми зараз прочитаємо. Прибережні. Нам треба мілководдя. Обов'язково нам треба мілководдя. Да? Вот, ловити рибу. Раз. Два. Ох ти ж, йо-моє, риба прям чотири міста займає, прикинь. А я її більше нікуди там не поставлю. Ну, от сюди хай йде. Раз, два, три. Ніхера, нам треба побільше рибу. О, побільше ту. Почекай, я можу то десь перекласти?
Курва, не можу. <laughs> А што нам робити? Почекай, як бы я то склав грамотно? А ніяк я то не складу. Я можу вращати, почекай. Я можу і так ставити, да? І што то міняє? Так, утку я вже ніяк не можу покласти. Окей. Бляха, нахіра то не міняє? Погнали до того. Погнали от сюди, да? Тож велика сіль, правильно? Причалити. Докер. Што, посилка для мене? Ну, што там? Він відкриває невеликий кусок упаковочної бумаги і дивиться внутрь. Вам здається, що спеціально загорожує від вас сверток. Ага, нічого не спортилось. Прекрасно. Я так переживав. Що я повинен тобі заплатити? Він передає вам гроші. Мені дали цю стару книжку пару неділь назад, але в ній мало що поняв. Можливо, вона тобі більше пригодиться. Він виймає з кармана м'яту книгу і передає її вам. Декілька сторінок в ній загнуто. Кинь собі в каюту, можливо, почитаєш, допоки будеш в морі. Захочеш поговорити, заходи в любий час. Я знаю, як буває інколи самотньо. Добре, мій трюм, торговець. Што то є мій трюм? Ага, окей. Так, допоки я туй, час не йде, правильно? Каюта. Давай подивимося, енциклопедія. Камбала. Нам, кстати, треба піймати камбалу було, да? Одна камбала, один угорь. Хорошо, груз. Ну, угорь, по ідеї, бо повинен тут ще поміститися. Може, знайдемо ще одного, якогось одного угря. Було б взагалі охеренно. Повідомлення. Зараз рано другого дня нашого медового місяця. Не люблю такоє читати, бо взагалі ніколи не було цікаво. Всьо, я поняв. Добре, значить, нам треба ще одного угря найти. Нам треба ще найти одного угря, відчалити. Можливо, ми встигнемо ще той, да? Можливо, ми би ще встигли той. А на Shift немає якогось нітра? Ні, нема. Добре, добре, што нам уже хватає риб, того што в першому дньови в нас була прям біда з тим. Не было десь де й ловити рибу, того што от далеко не запливеш. Страшно. <laughs> Страшно, бляха-муха. То погнали, тут ще, здається, була якась херня, ні? А якщо я не зможу рибу спіймати? Так. Бляха-муха, камбала. Курва. Добре, што я пороблю? Я не можу залишити там рибу. Окей, погнали.
Погнали, нам ще буде треба знайти одного угря. Так, в принципі, диви, як сонце скоро сідає. Нажміть E, щоб вибрати лампи. Ну, у мене ще ламп немає, почекай. Я ще ніхера не бачу. Походу, вночі дуже темно буде. Якщо нам потрібні лампи, от прям нічого не буде видно. Окей. Давай. Піймалась риба для мого заказа? Да. Залиш у мене поки що, що є. Я попридержу заказ для готовності. Окей. Раз. Всьо, давай, продати. Готово. Добре, ну на угря в мене не було ще часу. Почекай, братан. Всьо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім. Так, добре. Я даже не знаю, нам би не помішало якусь лодочку побільшу, нам треба ще десь знайти інструмент, вивчити би утку не помішало. У нас є два ті. Старий іржавий движок. На такому далеко не попливеш. Ну, я согласен з тобою. Світло. У нас є 131 бакс, я би ще не випорчував то всьо. Давай, нажимаємо спати. Нажимаємо спати і Єбать, ти видиш? Там якась червона херня світилася. Ладно, відчалиме, нам ще треба знайти угря. Нам ще треба одного угря знайти, я думаю, що, в принципі, на тому будемо закінчувати. А в принципі, можливо, і тепер закінчимо. А чого би і ні? Я піду собі кофійок зроблю, запишу другу серійку. А? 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 Що думаєш? А я думаю, що все супер. Так, ладно. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.